Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і медіацентр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу сьогодні. 10-й рік триває війна, і сьогодні вже 433-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам медіа, які розповідають світові про наш героїчний супротив. Коротко про розклад подій, які сьогодні підготувала для вас наша команда. О 12-й годині ми будемо говорити про посилення заходів безпеки у Одесі. До нас приєднається Сергій Братчук, голова громадської ради при ОВА. О 14-й годині будемо говорити про ракетний удар в Умані, про його наслідки, про наслідки цієї жахливої трагедії. До нас приєднається Ігор Табурець, начальник Черкаської ОВА. А прямо зараз будемо говорити про роботу наших повітряних сил. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Пане Юрію, ми бачимо, що, на жаль, ракетні атаки повернулися, російські терористи продовжують невпинно обстрілювати нас. Тож, якщо говорити про останні обстріли, що можете сказати, яка динаміка, чи змінилася стратегія у цьому росіян, чим здебільшого атакують і звідки?
Ну, я б не так надто загострював сьогодні увагу більше на ракетних атаках, які поновилися. Увагу треба сьогодні загострювати на тому типі озброєння, який сьогодні нам недосяжний більше. Це використання керованих авіабомб. Тоді як ми ракети збиваємо, ну, на жаль, не всі, на жаль, є жахливі наслідки ракетного терористичного удару. Ми бачили Павлоград, ми бачили Умань, Це просто важко дивитись на ці кадри. Зрозуміло, що загинули ні в чому невинні люди, як це робить Росія зазвичай. Ну, але разом з тим 15 ракет було знищено протиповітряною обороною із 18. І на сьогоднішній день противник відновив ці атаки відповідно до тих завдань, які ставить перед собою. Завдання зрозумілі, вони шукають те, що їм найпотрібніше сьогодні до знищення. Вони шукають західну техніку, вони хочуть саме вражати те, що нам надають сьогодні партнери для ведення оборонних і наступальних дій. Безумовно, в пріоритетах завжди будуть об'єкти критичної інфраструктури, завжди в пріоритетах будуть об'єкти паливно-енергетичного сектору України, бо від цього напряму залежить і життя всієї держави, і забезпечення війська. Але все ж таки хочу зазначити, що як би там противник продовжить, не продовжить обстріли саме високоточними крилатими ракетами, на сьогоднішній день проблема застосування керованих авіабомб по лінії державного кордону і по лінії бойового зіткнення триває щодня. Щодня близько 20 керованих авіабомб летять у прифронтові зони. Зроблені вони методом російським так нещодавно і не завжди якісно. Бомби летять близько 70 кілометрів і попадають, на жаль, і теж в об'єкти цивільної інфраструктури, в дитячі садочки, школи, житлові будинки. Боротися з бомбами, на жаль, ми не зможемо самими як боєприпасами, так, хоча кажуть багато фахівців, що це начебто теж ціль, но скажу так, це нераціонально і неефективно, а боротись потрібно з носіями цих авіабомб, літаки Су-34, Су-35, які на сьогоднішній день тривожать, власне, саме нас от тими авіабомбами, завдають ударів щодня. Літаки тактичної авіації. Це починається від Чернігівської, Сумської області, також Харківська, Запорізька, ну і аж до Одеської, так, донизу. Всі області, які є сьогодні на лінії бойового зіткнення, а море – це теж лінія фронту, хочу зазначити, то всі ці області сьогодні під атакою, от, власне, цих літаків. Що для цього потрібно? Одразу відповім на питання, що всі, мабуть, знають. Так, це довга рука. Потрібно дістати на сьогоднішній день ворога далі, ніж ми можемо це робити. На сьогоднішній день у нас найдалекобійніший комплекс із радянських зразків, маю на увазі, це С-300. Ну, вже маємо два дивізіони «Петріот», так, які можуть влучати в повітряні цілі, аеродинамічні повітряні цілі, підкреслю, аеродинамічні – це літаки, гелікоптери, крилаті ракети і так далі, і безпілотники. На відстані при умовах, які складаються ідеальних, так до 150 кілометрів. Ну, понад 100 – це вже дуже добрий показник. І такі комплекси могли б змінити плани, так, російської авіації, а по суті відігнати її подалі від кордонів. Якщо комплекс буде знаходитись в потрібний час, в потрібному місці, він може, власне, і збити цей російський літак. На жаль, таких комплексів у нас не так багато. На сьогоднішній день два дивізіони всього отримали. Чекаємо на САМПТІ і чекаємо на рішення по літаку, який всі хочуть вже бачити в українській армії, це F-16, який може докорінно змінити усі ці речі, який може протидіяти російській авіації на тій чи іншій лінії фронту. Дуже багато запитують журналісти. Ну так, окуповані території, зрозуміло, буде атака літаків, ми будемо збивати їх, намагатись збивати тими ж F-16, які мають потужні ракети класу повітря-повітря. А як же робити з тими територіями з Росії, так? Якщо зададуть з Чернігівської області, ну, мається на увазі атака на Чернігівську, Сумську, з Брянської, Курської областей, що робити там? Літаки начебто на території Росії, чи не призведе це до якоїсь ескалації, чи не призведе це до занепокоєння і так далі з боку наших західних партнерів. Ну, контраргумент звичайний, що дійсно ми повинні захистити своїх людей, ми повинні зробити все для того, щоб припинити цей тероризм з будь-якого напрямку, і рішення буде приймати вже вищим військовим керівництвом, як діяти в тій чи іншій ситуації. Але скажу таке, що наші літаки, якщо б у нас були F-16, допустимо, пара літаків там чергувала в тій чи іншій області на півночі країни, це відбило б бажання російської авіації наближатись до наших кордонів і застосовувати це озброєння. Не обов'язково літаки збивати. Потрібно мати чіткі контраргументи, такі як F-16, які будуть знаходитись і контролювати цей регіон, щоб відбило бажання наближатись до наших кордонів.
Юрію, коли у нас з'явилися Айріс-Т, ми з вами говорили про те, і ви розповідали нам про високу ефективність їхньої роботи. Зараз ми знаємо, що вже у нас на території України в роботі «Петріоти». Тож, що можна сказати про їхню роботу, наскільки високі показники і ефективність показують ці комплекси?
Ну, ви дещо забігаєте дуже наперед. Ми коли опублікували буквально кілька днів тому те, що Петріоти заступають на бойове чергування, зрозуміло, що не можемо повідомляти конкретно де, що і як, чи велась бойова робота і так далі. Подивимося, поживемо, побачимо. Ми поки що публікували бойову роботу на САМС. Якщо ви бачили, мабуть, бачили всі це відео, де на одній з установок чи там на командному пункті зображені тризубчики, такі маленькі тризубчики, якими позначають збиті цілі. Це передусім це крилаті ракети, шахеди і так далі, можливо, і літаки. От NASAMS показав свою ефективність в роботі. Її показав також і IRIS-T. На сьогоднішній день IRIS-T теж, ну, одна з найсучасніших зенітних ракетних систем, яка є сьогодні на збройні, це саме IRIS-T. Німеччина його виготовила, цю модифікацію комплексу виготовила спеціально для України. І, як ви вже знаєте, другий комплекс вже кілька днів тому став уже в роботу і буде приносити Україні захист українського неба. Безумовно, працюватиме і Петріот там, де потрібно і коли потрібно. А вже про його роботу трішки пізніше, щоб не розкривати, власне, усі ті деталі під бойової роботи під час двох цих атак ворожих крилатими ракетами.
Щодо тактики росіян, останнім часом ми бачимо, що атаки відбуваються під ранок у 4, у 3, у 5 годині ранку. Що це? Це стратегія терору, розуміючи те, що люди здебільшого, мирне населення в цей час спить, чи тут є інші причини, чому це така зараз стратегія росіян?
Ми зіткнулися з потужним кривавим агресором, <clears throat> який почав саме з нічних атак. В четвертій ранку, ви знаєте, полетіли ракети, полетіли літаки і атакували Україну 24 лютого минулого року. З того часу багато що змінилося. Багато появилося зразків озброєння, оті керовані авіабомби. Хоч це і старі розробки, але все ж таки вони повертаються до них. Революцію прям зробили дрони, так, на фронті. Це і для забезпечення бойових дій артилерії та будь-всіх сил оборони. Без дронів зараз ніхто не обходиться. Це насправді стало тим проривним, не лише дрони розвідки, ударні дрони, але й дрони камікадзе. Ви бачите, скільки противник проти нас застосовує саме цього озброєння. Тому чи змінилась тактика вдень, вночі? Безумовно, міняють вони тактику і завдання ударів. Тоді, як били по об'єктах критичної інфраструктури нашої, це осінь-зима, тоді спершу були атаки дронами вночі, так, тому що, ну, щоб важче було їх збити, і раціональніше вони так думали застосовувати вночі, бо важче збивати вночі без візуальної прив'язки до цілі. Тобто він не видно, він гудить, як мопед, так, і його стрілецькою зброєю вже, ну, фактично збити неможливо, так, тому що ти його не бачиш. Вже зараз пристосовують і прожектори, і прилади нічного бачення, і тепловізійні пристрої у складі мобільних вогневих груп для того, щоб вражати дрони на різних ділянках маршруту. Тоді ж було менше, саме тоді ефективність їх була більша в нічний час, саме дронів камікадзе. Після дронів камікадзе під ранок вже йшли ракети, Така була тактика ворога. Зараз вони не застосовують в такій великій кількості ракети, як це було восени взимку, тому що не досягли вони, очевидно, своїх цілей. Загнати Україну в повний блекаут, знищити нашу енергоструктуру. І кількість ракет вона ж не безкінечна. Є у них той запас НЗ, який вони мають. Вони продовжують виготовляти, на жаль, цю високоточну зброю. Це стосується, можливо, і Іскандер-М, і Калібр, і Х-101, але виготовляти її надто швидко не вийде. Просто не вийде, тому що, по-перше, санкції впливають, по-друге, це дороговартісний і нешвидкий процес. Крилата ракета, така як Калібр чи Х-101, це фактично безпілотний високотехнологічний літак, який зборка якого, виробництво якого потребує доволі тривалого часу. Сподіваємося, що в умовах санкцій це буде лише ускладнювати їм роботу. Саме тому противник буде шукати нові методи, нове озброєння. От ракети С-300, скажімо так, теж використовуються в прифронтовій зоні для завдання ударів.
У нас є питання у залі, прошу, колеги.
Ракута Анастасія, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, скільки і яких ворожих літаків зараз знаходиться на території Криму? І що відомо про російський Су-57, який росіяни обіцяли залучити до війни в Україні, але начебто так і не використали його. Що з ним? Дякую.
Ну, <clears throat> я про кількість літаків зараз вам не скажу, ну як мінімум треба зробити телефонний дзвінок, так, щоб інформація постійно змінюється. В загальному я вам скажу так, що вони використовують усі летовища, які є, залишились на нашому окупованому півострові. Ну, знаєте, наша база була авіаційна, це Бельбек, так, і аеродром та інші, які застосовуються російською авіацією і літаками, і гелікоптерами. Постійно вони здійснюють звідти зльоти, так, вони контролюють, прикривають з повітря Чорноморське це угруповання, яке там на сьогоднішній день є, це кораблі Чорноморського флоту. Постійно завдають чи звідти ударів теж і керованими авіабомбами, і керованими авіаційними ракетами. А ось другу частину питання я забув.
Скільки там літаків і що з літаком?
Нагадайте.
Що з літаком Су-57?
Зараз.
Ага, ось, власне, бачите, навіть забув про той літак.
Су-57.
У них є літак Су-57, який вони показували на виставках часу на авіашоу. Є літак Су-75, навпаки букви, так? Той з двома двигунами, той з одним двигуном. Це такі супер літаки, як вони там їх вже називають, там шостого покоління, мало не такого. Ось які там не раз писали їхні пабліки, що вже там вони на фронті показали, там десь там щось там кидали бомби, ракети. Повітряними силами не зафіксовано фактів застосування цих літаків в повітряній агресії проти України. Те, що вони там пишуть у себе, показують, що вони там щось там робили ними, ну, можливо, виключати не можна так, що вони дистанційно десь там його застосували, тому що, ну, для нас повітряні цілі – це мітки на радарах, так, які бачать наші бойові обслуги, так, і чергові служби спостерігають за переміщенням повітряних цілей як на території України, так і за її межами. Можливо, щось там і пробували, але такого застосування то немає. Та і чи є в цьому потреба? У них достатньо іншої авіації, такі літаки, як Су-30СМ, Су-35, Су-34, Су-25, це і вертольоти К-52, які частіше всього застосовуються на лінії бойового зіткнення в повітряному просторі довкола України. Це літаки, які, зрештою, і так переважають достатньо сильно українську авіацію по технологіям і по кількості. Я думаю, що цього достатньо. А те, що вони мають ці літаки, ну, знаєте, вони теж розповідали і про танк «Армата», і про інше озброєння, яке вони там на парадах показують. Сьогодні світ, ну, дещо по-іншому, взагалі повітряні сили всіх країн світу не роблять ставку на те, що показує Росія завжди на авіашоу, там, не маючи аналогів, і так само фігури вищого пілотажу і виконання різних маневрів літаками. На сьогоднішній день це, ну, не відіграє роль. І Сполучені Штати Америки, які є провідним виробником авіації, бойової авіації, зокрема літаків, таких як F-35, F-22 та інших, не робили ставку на якусь там круту маневреність літака. Тут мова йде про технології. Хто кого раніше побачив, застосував озброєння і знищив. От і без шансів для ворога. Це все робиться дистанційно при правильному бойовому управлінні, правильній розвідці за допомогою космічного супутникового зв'язку і так далі.
Пане Юрію, щодо навчання українських пілотів, чи є новини у цьому процесі?
Навчання про це, ну, <laughs> навчання пілотів проводиться в нас в Україні. Але яке це навчання? Навчання проводиться англійської мови на сьогоднішній день. Навчання проводиться пілотування, вдосконалення навичок в небі, зокрема, і часто це навчання проводиться в бойових умовах, коли потрібно не просто вчитися пілотувати, відновлювати навички, а ще й застосовувати нові види озброєння, такі як, скажімо, бомби JDAM, такі як некеровані ракети, ті, що нам надали партнери, такі як ракети «Харм». От навчання в бою – це те, що сьогодні в нас є на сьогоднішній день. Але льотчики готові відправитися на навчання на новий тип літака, який буде визначений. Чому я так говорю? Тому що навчання буде тоді, реально розпочати, коли буде прийнято рішення нашими партнерами про передачу багатоцільових літаків, які ми просимо, які визначили. Ми розуміємо, що це літак F-16. Якщо буде прийнято таке рішення, пілоти одразу на другий день відправляться туди, де нас чекають, де країни запропонували нам свої майданчики, вже не одна країна запропонувала майданчики для навчання пілотів на цей тип літака. І на сьогоднішній день все, що можна робити по навчанню пілотів, проводиться зараз в Україні. Мається на увазі це, перш за все, вивчення іноземної мови, кожного рівень різної підготовки. Це не лише стосується пілотів, це стосується і інженерів військових, які будуть обслуговувати літаки, а також офіцерів бойового управління, які будуть управляти ними з землі. Ну а також домашня робота наша, це підготовка інфраструктури, яка була би більш адаптована для прийняття західної техніки. Це і злітно-посадкові смуги, і засоби зв'язку, а також і ті укриття, які потрібні для техніки, щоб ворог не міг їх знищити.
Юрій, не можу вас не спитати, ми знаємо таку безумну відношення росіян до всіляких дат. Напередодні 9 травня ми розуміємо, що, можливо, це буде така небезпечна дата для нас. Що чекати нам?
Давайте подивимося по Умані, коли був обстріл у нас? 28, так, здається?
Так, 27-го або 28-го.
Так? Ну, так, ну це не була сакральна дата, правда ж? А вчора було 1 травня, це була сакральна дата. Ну, тому я би не прив'язувався до якихось дат, можуть вдарити, можуть не вдарити. Тут вгадати, ну, не варто. Варто просто бути готовими до цього, бути готовими як морально людям, що в нас в країні війна, і готовими бути нашим силам оборони для того, щоб відбивати атаку. І ще раз хочу, з чого ми і почали розмову з вами, нагадати, що ми тут всередині країни, я теж знаходжусь там, всередині країни, я розумію так, що ми, люди тут, і ЗМІ в Києві, зокрема, ну, дуже багато уваги приділяють саме цим ракетним обстрілам. Але ж лінія бойового зіткнення, лінія фронту, яка в нас сьогодні є велика, так, там щодня застосовують різні види озброєння, керовані авіабомби, ракети С-300, реактивні системи залпового вогню, які теж можуть до понад 100 кілометрів долітати від місця пуску до місця до цілі. Тому там люди не думають про сакральні дати, там люди не думають про коли наступний обстріл, він у них ділиться не на дні, а на години. Тому маємо це все розуміти, в якій ми ситуації знаходимося, і берегти себе, своїх рідних, і підтримувати Збройні сили і словом, і ділом.
Дякую вам за це включення, шановні глядачі. Вас прошу не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Пане Юрію, дякую, що долучилися до нас. І нагадаю нашим колегам, що з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А вже за 10 хвилин у нас відбудеться наступний брифінг. Будемо говорити про заходи безпеки у Одесі. До нас приєднається Сергій Братчук, голова громадської ради при ОВА. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!